Всім привіт! Мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи live канал. І сьогодні ролик у мене такий трошечки приємний, радісний, тому що я знову буду відкривати посилку. Сьогодні мені прийшла посилочка з Нової пошти. Давайте я покажу так, щоб не показати накладну. Ось посилочка. Так, давайте сфокусує хай камера. Так. Посилочка з Нової пошти. Прислав мені Slava, той самий Slava, який подарував мені цю камеру, яку ви можете бачити на стрімах, в чатах. І я не знаю, що в цій посилочці. Він сказав, давай, це буде сюрпризом, зробимо розпаковочку. Ну, що я зараз і буду робити. І зараз подивлюся, що ж там є. Я тільки-тільки получив її, я з'їздив до мами і вирішив, да, зайшов на Нову пошту, а посилочка прийшла вчора ввечері. Славі я відписав, що вона прийшла, і він каже, тепер буде тобі трошечки так муляти, да, до слідуючого дня, що ж там таке є. І мені дійсно цікаво, дійсно воно муляло завжди. Ну, добре, що стрім був, що я про це не сильно думав потім. А так би, да, було б цікаво, від цікавості так можна і померти. Так, тому давайте розпакуємо. Використовую я цей розкладний крутий ножичок. Так, трошечки зараз я змінив картинку, світло напрямо мені, я його затемнив, але мені здається, ще треба буде трошечки затемнити. Але ж цікаво, що ж поклав сюди Slava. Я одразу вже дуже вдячний, а прикольно, що сюрприз. Якщо сюрпризи приємні, то мені здається, їх всі люблять. Дуже мало людей, які не люблять сюрпризи. І я вже там бачу... Я там бачу щось дуже цікаве. Так, ви не можете це бачити. Я бачу картридж, але це не все. О, слухайте, ну це я вже здогадуюсь, що тут є. Так, це у нас картридж. Картридж на що? Давайте подивимось. Обережно відкриваємо упаковочку. Це у нас флешечка. Флешечка. Так, і давайте дивитися, що там далі. Що там далі? Що ж там далі? Ну, я так і думав, я так і думав. А далі у нас, гляньте що, ну нічого собі, оце так подаруночок. Це Game Boy Advance. Вау! Робочий справжній Game Boy Advance повністю. Так, він уже з зарядженими, ага, він уже з зарядженими дюраселами, батарейками, його можна навіть зараз ввімкнути і грати. А ось для чого був потрібен цей картридж. От він вставлений вже у Game Boy Advance. Слухайте, і тут у нас одразу йде флеш-картридж, не звичний картридж, а флеш-картридж, і одразу тут стоїть флешечка. Слухайте, ну це супер. Slava, я не очікував. Якщо чесно, ну, Прям не очікував, що такий буде подарунок, така крута консоль. У мене не було портативки справжньої, тепер у мене є Game Boy Advance. Зараз ми його будемо вмикати, дивитися. Так, ну що, давайте його порівняємо розмірами з амберником моїм, да, як воно виглядає. Так, у мене була портативка китайська, тільки амберник, а такої ліцензійної не було. І ось Game Boy, клас, гляньте, яка красива. На жаль, трошки засвітлює картинку, але зараз спробуємо сфокусувати вам на камері його. Ось, давайте я, о, отакий геймбойчик. Slava, ну це дуже крута річ. Так, ну я бачимо, тут є у нас картридж, як я вже і сказав, він з флешкою. Одразу так, отут у нас є, іде це флешечка, це картрідер, да? Ні, USB 2.0. Ага, ось картрідер. Сразу йшов у нас к флешечки. Ну ось з флеш-каріку. Тут був флеш-карік, він вже був просто всунутий в Game Boy, і тут стояв картрідер. Це щоб сюди закидувати ігри, я так розумію. Так, давайте подивимося, щось є чи немає. Запустимо, якщо що, можна буде закинути і зробити. Так, порівняв, да? Порівняв, як воно виглядає. Ні, справжній Game Boy, це круто. Давайте вмикнемо і подивимося, як це працює. Так, вставляємо карік. Так, плотненько вставили. Все плотненько. Ну і запускаємо. Так, де тут у нас запуск? До речі, тут є піднавушники у нас, є піднавушнички роз'єм. Ось у нас кнопочка запуска. Блін, класика, вау. Екран, ну, екран це ж Game Boy, він без підсвітки, тому ви можете бачити. Ну, я вже бачу тут, давайте я вам спробую сфокусувати камеру. Ось бачимо список різних ігор. І, в принципі, все працює. Робоча консолька, ігри вибираються. Так, тут треба буде розібратися, як закидувати сюди інші ігри. Це можна буде зробити ще один ролик, а взагалі дуже крута річ. Так, ну я запустив гру, треба вам показати. Слухайте, ось вона так іде. Я показую просто, що ця консолька працює. Запустив гру зі списку, яка була на флеш-каріку, але не зможу, на жаль, вам зараз, ну, треба буде налаштувати так світло, щоб показати, як налаштовувати цей флеш-карік. Я думаю, це буде в наступному ролику. Покидати сюди різні ігри, також, так, є ж така можливість, що він відкриває навіть ігри з тих попередніх геймбоїв, тому можна буде спробувати сюди покидати, ну, різні по папочкам, то я вже розберуся, і це буде вже наступні ролики. Тому що я можу сказати? Slava, це дуже крутий подарунок, це дуже класне поповнення колекції, дуже круто. Особливо круто, що він одразу має флеш-картридж, тобі ж можна на ньому одразу брати грати. <laughs> Навіть цікаво, що ти навіть сюди, да, купив лоти і вклав батарейки. Це дуже круто, що прямо вмикай і грай. І, ну, дуже круто. Потім Треба буде, я ж кажу, зробити ролик, як це все робиться в плані закиду сюди ігор, і спробувати пограти, якось налаштуємо камеру, щоб було видно екранчик і щоб можна було це показувати. Так, ну а на цьому все. Ще раз дуже вдячний Slava, це гарний подгончик. Мені дуже приємно, що в мене тепер з'явилася така консолька. І вона займе своє місце на паличку і інколи буде займати мене іграми на геймбої. Буде дуже цікаво пограти на справжньому залізі. Ну, а на цьому все. Ще раз дуже дякую всім вам за перегляд цього відео. Дякую вам за коментарі, за вподобайки. Славі ще раз дякую за подарунок. Ну, а ми вже побачимось в наступних відео. Всім пока.